Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Цими словами, дорогі у Христі, браття і сестри, ми не тільки сьогодні прикрашаємо наше пасхальне богослужіння, але цими словами ми прикрашаємо свою душу і своє життя. Бо Христос воскрес, і ангел звістив це, і мироносиці жінки прибігли до гробу Господнього і отримали цю величну благодать від Бога. Отримали знання, отримали свідчення, що воскрес Господь, і щоб пішли свідчити іншим. І ми сьогодні приходимо до храму Господнього і, подібно як ті мироносиці жінки, отримуємо це свідчення від церкви, так як ті мироносиці від ангела, що Христос воскрес, і ми маємо радіти. Але давайте подумаємо глибше, чому Христос воскрес? Для чого? А Він воскрес з великої любові. Бо, як кажеться у Святому Писанні, як свідчить нам Слово Боже, що так Бог полюбив світ, що і Сина Свого єдинородного віддав, щоб люди мали життя вічне. І сьогодні, коли Христос воскрес із мертвих, є виконання ось тієї Божої волі, Божого заповіту про спасіння людини. Але як це сталося? Чому це сталося? Взагалі, чому Христос помер? Для того, щоб знайти відповідь на це питання, маємо подібно, як лікар добрий, знайти причину, чому Христос помер. Як лікар добрий шукає спочатку причину, чому людина захворіла, для того, щоб дати відповідь і призначити лік, так само і ми. Давайте знайдемо причину смерті Христової. А Знаходячи її, ми далеко навіть не будемо йти, бо відповідь знаходиться на перших сторінках Святого Писання. Згадаймо, коли Бог сотворив перших людей, Адама і Єву. І заповів Бог Адамові, щоби споживав плід з усіх дерев, які насаджені в Едемському саді. Тільки із дерева пізнання добра і зла нехай не споживає плоду, бо споживши його, смертю помре. І ось знаходимо відповідь, звідки у світі взялася смерть. Смерть узялася через переступ волі Божої. А що таке переступ волі Божої? Переступ волі Божої – це є гріх. Отже, гріх несе за собою смерть. Карою за гріх є смерть. І усі ми, дорогі у Христі, браття і сестри, маємо на собі ось той відбиток первородного гріха. Ось той відбиток у тому, що уже не живемо у райському саді, у тому, що уже починаємо трудитися у своєму житті і у поті лиця свого трудимося, як сказав Господь Бог до Адама, що у поті лиця свого будеш трудитися. І усі ми на собі маємо ось відбиток того первородного гріха. Але цей первородний гріх, дорогі у Христі, браття і сестри, стирається із нашої душі у таїнстві хрещення. Але оскільки до нашої душі доторкнувся гріх, то усі ми маємо зазнати смерті. Бо гріх несе за собою кару – смерть. Але виникає у нас відразу питання, якщо ми є грішні і, відповідно, маємо мати за гріх смерть, то як же Ісус Христос, який був безгрішний, бо добре знаємо, що Він не має ніякого гріха, Але, будучи людиною, також зазнав смерті. Чому на ньому немає ось цього первородного гріха? А відповідь є ось, ось у тому догматі нашої віри, котрий добрий християнин щодня сповідує. Там говориться Він, тобто Ісус Христос, задля нас, людей, і ради нашого спасіння, втілився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. Тобто від Діви Марії, як від людини, прийняв людське тіло і в усьому став подібний до нас, крім гріха, бо народжений від Духа Святого. Але, відповідно, відразу виникає і у нас питання: якщо в усьому став подібний до нас Ісус Христос, крім гріха, то як же Він помирає? Адже кілька хвилин назад сказали, що карою за гріх є смерть. Як же Він зазнає смерті? Адже Він був безгрішний, не вчинив ніякого гріха. А відповідь на це є у, знову ж таки, Святому Писанні. На початку, коли Змій спокусив Адама і Єву згрішити, тоді Бог Вседержитель, промовляючи до Змія, каже: проклинаю тебе і ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, між сіменем твоїм і сіменем жінки. І він наступатиме тобі на голову, а ти уражатимеш його у п'яту. І цими словами Христос, істинний Бог наш у Святій Тройці, дає ось ту велику обітницю, перше Євангеліє, благовістку, що буде Спаситель у світі, який врятує людей. Але водночас і каже, що цей порятунок буде із жертвою. Переможець повинний буде принести жертву. Бо як каже, що вражатиме жало зміїне його у п'яту. Хто є цим переможцем? Це є сам Ісус Христос. А яка жертва від Ісуса Христа? Це є принесення себе у жертву, своєї людської природи заради людини на страждання, принесення у жертву на хресті, бо постраждав як людина, був розіп'ятий на хресті як людина і, воск... і помер як людина. І водночас, дорогі у Христі, браття і сестри, так задумуючись, починаємо розуміти, яка ж була справедлива і велична дія Божа, а водночас із великої любові, як Бог рятує увесь світ. Справедливо те, що Бог за гріх карає смертю, а любов Божа до людини, те, що сам Бог приймає цю смерть, щоби врятувати нас. Як Бог нас рятує? Відповідь є ось у тому величному піснеспіві тропарі Пасхи, де говориться: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Він своєю смертю подолав вічну смерть, тілесну і духовну. Але оскільки був без гріха і як людина, що не має гріха, не міг зазнати смерті і не міг бути утриманий у тлінні смерті, він воскресає на третій день. І воскресінням своїм дарує життя тим, що в гробах, дарує життя усім нам, дарує життя всім тим, хто у нього вірує. Ось так, дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні роздумуючи над цим величним святом і розмірковуючи про велику жертву нашого Спасителя, починаємо розуміти, що Христос воскрес із мертвих, цим самим подарував нам вічне життя. Своєю смертю, померши, визволив нас від смерті духовної і тілесної. І усім святим, всім вірним Його дарує життя.
У сьогоднішній день, коли ми по-особливому згадуємо Воскресіння Христове і розуміємо, що Воскресіння Христове – це є перемога, перемога добра над злом, перемога життя над смертю, перемога правди над неправдою, перемога Бога над дияволом. По-особливому молимося і просимо сьогодні перемоги для нашого народу, який перебуває сьогодні у тілесній скорботі через ту невблаганну і немилосердну війну. Просимо сьогодні у Бога, який воскрес із мертвих і подарував перемогу життю над смертю, щоб Він подарував і перемогу нашій державі над ворогом-агресором, щоби відновив упалий дух наших воїнів, щоби, перемігши диявола, ми змогли перемогти ворога, який сьогодні наступає на нас, щоби підкріпив на лінії фронту наших захисників, воїнів, волонтерів, лікарів і всіх доброчинців, які прикладають свої зусилля для того, щоби якнайшвидше здобути перемогу нашої незалежності. Просимо у Бога, щоби не залишив їх там на лінії фронту і щоби дав нам сили за них молитися. Нехай воскреслий Христос, який дарує перемогу усім, який дарує радість, дарує життя, дарує щастя, подарує усім нам мир і спокій. Бо Христос воскрес і цим самим привів у світ і дав світові спасіння. Нехай ми сьогодні, які прийшли до храму Господнього, отримуємо благодать від Бога і почуємо від церкви, як колись ангели Господні сповістили мироносицям жінкам: кого шукаєте? Нема його тут. Воскрес Христос!
Підіть і сповістіть іншим. І ми ідімо і сповіщаймо цю величну радість для всього світу, бо воскрес Христос і дарує всім нам перемогу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!